То алібі є чи немає? Де зникли чи таки не зникли дівчата, гурт яких був один з найпопулярніших в Україні? До слова, один з перших жіночих гуртів в Україні. Був, бо зараз про гурт Алібі в новинах не пишуть. Чому? Де сестри Завальських нині? І чи є шанс їм повернутися у шоу-бізнес? Я, Олена Ковальова, трохи понишпорилася в подіях, що змінили життя дівчат, і повірте, там є що переповісти вам. Їх пісні очолювали хіт-паради. Алібі, алібі скрізь, на афішах, їх треки. Да чи ні, з чистого аркушу. Табу.
Забудь обо мне, забудь, я твое табу, ничего вернуть нельзя.
До речі, саме ця пісня співачкам принесла найбільшу популярність. Да що тут говорити, за те, щоб зняти алібі кліп, боролися одні з найбажаніших тогочасних режисерів Максим Паперник та Алан Бадоєв. Не один кліп, який стрімко підійняли дівчат у всіх рейтингах в Україні на початку 2000-х. Найбільші зали їхні, найперші сторінки шпальт їхні, все най їхнє.
Все на показ, чувства на продажу. Зачем? И каждый раз в этом шоу-бизнесе действуют законы. Кто с кем, только не для нас.
Анна та Ангеліна Завальські тоді не раз заявляли, такий успіх мають, бо перше, багато працюють, а друге, вміють це робити правильно. Аня писала слова пісень, Ангеліна – музику. Ідеальний баланс, чи не так? Обидвоє красиві, так схожі одна на одну, хоча в житті досить різні. Одна імпульсивна та запальна. У дитинстві Аню Завальську називали «білою вороною». Однолітки засуджували, де навіть не хотіли спілкуватися, адже у маленької Ані з дуету «Алібі» не було часу на звичайні ігри у дворі. Вона ще з малих років робила усе, аби потрапити у шоу-бізнес. Ангеліна ж про життя більше розповідала у піснях, аніж в інтерв'ю. А дізнатися про те, чим живуть сестри поза музикою, тоді кортіло усім виданням. Аж надто у 2012 році, коли на піку кар'єри і популярності дует заявляє – припиняють співпрацю. Раптово, зненацька, без пояснень. За них писала преса. То подейкували, що сестри посварилися, то що не помирили чоловіків. Ех, сімейні проблеми, які дівчата раз за разом спростовували.
Чутки у ЗМІ про наш родинний конфлікт були сильним перебільшенням. Не було у нас ніякої сімейної радикальної розмови на кшталт «усе, зупиняємо проект». Усе йшло й поступово.
Дуетом дівчата ще подекуди виступали на невеликих концертах чи великих святкуваннях. Втім, за рік-два, у 2016 році, Алібі взагалі зникає зі сцени з офіційною заявою. В кар'єру внесло свої корективи особисте життя.
Ми ніколи не втомлювалися одна від одної, а сварки були, звичайно, і це цілком нормально. Коли руйнується щось існуюче, а нове ще не з'явилось.
А що особисте життя? Завальські говорять небагато, більш промовисті світлини, які зрідка публікували артистки. Анна от вийшла заміж за композитора і музиканта Дмитра Сарацького.
То, что не для прессы, не для прессы, не лезьте в жизнь.
У 2014 році Анна разом з чоловіком переїхали до США. Зробити це, зізнавалися, було нелегко. Гроші збирали потрохи і відусіль. Чоловік для цього продав машину, а жінка каже, єдиний годинник. Втім, не сталося, як гадалося. Побудувати кар'єру, як і життя з нуля за океаном, не вийшло. І подружжя повернулося жити до України. Ангеліна ж у цей час теж розчиняється у сім'ї. Виходить заміж за телеведучого Олександра Колодія. У шлюбі в пари народжується син, а менше ніж за 2 роки – донька. Невелика різниця, така ж, як і в Ангеліни із сестрою.
Я знала точно, що у мене буде син і потім донька, але, чесно кажучи, не планувала таку маленьку різницю у рік і 11 місяців. Мама дуже допомагала у всьому і мені завжди казала, що з двома дітьми навіть простіше, ніж з одним. І це правда.
Про кар'єру Алібі мови в той час не йшлося. Певне, в усіх, окрім тата Завальських, який спільно був водночас і їхнім продюсером. Завдяки ньому і продюсеру Дмитру Клімашевському на світ і з'явився дует Алібі. Дівчата не в одному інтерв'ю розповідали. Батько мав би бути суворим керівником, однак він ніколи не бачив у своїх доньках бізнес-об'єкти і з усіх сил намагався захистити дітей від темного боку шоу-бізнесу і робив усе, аби його доньки могли займатися виключно творчістю. Втім, коли гурт розпався, татові це не сподобалось. О, подейкують, це стало для нього справжнім ударом. Так чи ні, родина і досі колекціонує речі з виступів дівчат. Впевнена, у батьківському будинку Завальських точно можна знайти і сценічні костюми, і нагороди артисток. Сестри Завальські виросли. В кожної сім'ї свої погляди на життя і нові намагання побудувати вже сольні кар'єри.
Нам із сестрою, крім гастрольного життя, ще дуже не вистачало спільних поїздок у відпустки. З того часу, як ми знайшли пари, ніколи не їздили на відпочинок разом.
От такої, а сімейне життя дійсно затягує. Проте інколи не дає крила. До слова, сольні проекти співачок сім'я Завальських на початку не завжди підтримувала.
Мою зйомку для журналу Playboy рідні сприйняли негативно, бо це йшло всупереч репутації хорошої дівчинки, яка формувалася роками. Проте я вважаю, що цей момент проявив не стільки оголеність у кадрі, скільки вміння діяти всупереч чиїмось очікуванням і запитам. Це мене психологічно звільнило.
Зрештою, сольно не вийшло. І після п'ятирічної перерви вже у 2021 році гурт воз'єднується під назвою The Alibi Sisters. Перший поштовх до цього зробив Паша Шилько. Разом з ним сестри записують музичний альбом на кавер-версії і починають новий етап – Алібі перезавантаження.
Ми сьогодні тут презентуємо наш новий проект.
Це супер ексклюзив для «Голосу країни» і наше перезавантаження.
Вперед. І нехай всі до вас розвернуться.
Розвертайте крісло.
Заявляють про повернення гурту новий старий гурт, як і годиться, зі сцени одного з найпопулярніших шоу «Голос країни», сезон якого, між іншим, тоді був під гаслом «Перезавантаження». Свої крісла тоді розвернули усі зіркові наставники і без перебільшень були приголомшені, коли побачили, хто для них співав. Хоча тренерка Дорофеєва запевняла, впізнала голоси та одразу натиснула на кнопку. Що не скажеш про інших зірок у кріслі.
Очень круто звучите. Я об одном жалею, что не повернулся раньше, чтобы еще насладиться визуально.
А що дівчата після ефектного повернення крісел заявляють, що не збираються брати участь у шоу та дають можливість проявити себе іншим талановитим виконавцям.
Ні, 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 ні. Хто прийшов, назад дороги немає.
Ви попали.
Дівчата, прийміть участь!
Лишайтеся!
Лишайтеся з нами!
Після того виступу на концерти Алібі чекали і зіркові тренери, і фанати, яким поодиноких пісень було мало. Втім, як тільки дует вирішив повернутись на сцену, почалось повномасштабне вторгнення.
Я все життя пам'ятатиму, як вистрибувало серце від паніки. Ми навіть не одразу зізвонилися з усіма рідними, були настільки розгублені. Усвідомила нову реальність, коли син запитав: а в школу ми тепер не підемо? Анна з родиною та маленьким сином поїхали до Польщі. Син співачки навчався дистанційно в українській школі. Було важко, нарікала артистка. Хлопчик втрачав соціалізацію та постійно був на стресі. Тому з нового навчального року вирішила знайти місце, де він зміг продовжувати школу в режимі офлайн. І переїхати в іншу країну через це не було проблемою. Якщо вірити словам співачки, то життя в Англії не таке солодке, як здається на перший погляд. Дорога до школи, аби відвести сина, для жінки була справжньою каторгою. Що тільки не зробиш для своїх дітей. І встанеш о 6 ранку і відкладеш всі свої справи. Я весь час була прив'язана до школи. О 8:15 треба привезти дитину і рівно о 15:00 забрати. Групи продовженого дня були платними, чого ми собі дозволити не могли. А ось Ангеліна Завальська початок повномасштабної війни згадує по-іншому. Перший місяць вони з сім'єю провели у столиці, а потім вирішили – тут все ж небезпечно. Та й поїхали вони не до сестри в Англію. Нас покликали до себе у Краків рідні. Туди ми і поїхали з дітьми і батьками. Залишалися там лише 2 місяці. 2 місяці Ангеліні та її сім'ї вистачило, аби зрозуміти – хочуть додому. І як би важко не було, вони хочуть до України, допомагати жити і знову співати, як і до повномасштабного вторгнення гуртом Алібі Sisters.
І втамує давній біль, що йде, мов кола по воді.
Понад 2 роки вони відвідують прем'єри фільмів, знову пишуть пісні та презентують їх у прямих ефірах телеканалів.
I could say Bella, Bella, even say wunderbar. Each language only helps to tell you how proud you are. Bei mir bist du schön, bei mir hast du kein, bei mir bist du einer auf der Welt.
Одна з останніх робіт сестер у новому амплуа – щемливий переспів легендарного хіта Ігоря Поклада «Коханий», якому, до речі, вже більше ніж 60 років.
Коханий, мій кришталевий цвіт, коханий, Тобі дарую світ.
До слова, довкола цієї пісні навіть виник скандал, коли її переспівала Юлія Саніна на ютуб-шоу Тіни Кароль «Дім звукозапису». Завальським не сподобалось. Дівчат, цитую, не здивувало і не зачепило. До того ж, не зрозуміли Завальські, чому у шоу цю пісню назвали давно забутим хітом. Всі розуміють, що шоу-бізнес – це конкуренція, тому артисти в ньому вдаються до різних прийомів самореклами, перетягуючи ковдру на себе. Ми ставимось до цього з легкою іронією і продовжуємо робити те, що вміємо, і те, що нам по-справжньому подобається. Завальські не приховують, що, як і інші успішні колеги, свого часу вони мали пропозиції співпраці з російським шоу-бізнесом. Обіцяли славу і золоті гори, втім сестри на це не купились.
Нам уже тоді вистачило розуму не вестись на подібні сумнівні перспективи, і ми відхилили всі пропозиції, обравши свою країну, всупереч їхнім похмурим прогнозам на наше майбутнє тут.
Втім, що далі? Чи вийде у дівчат повернути славу одного з найбільш популярних гуртів України? Чи складуть конкуренцію вони новим, молодим артистам? Пишіть ваші думки у коментарях. Будемо разом читати і дізнаватися нові подробиці життя українських зірок.